Від Франції до Австралії – нетипові країни, де вже активно розвивається український бізнес. Останні гурмани, які торгівельні мережі продовжують працювати в елітному сегменті. Як Metro Україна змінює підхід до закупівель? Зануримося у чарівний ліс. Фоторепортаж з другого дитячого центру «Епіленд». Вітаю! З вами новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому. Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію. одинадцятого-дванадцятого червня в столиці пройде рау Експо двадцять двадцять п'ять – найбільша професійна подія у сфері ритейлу та комерційної нерухомості в Україні. Встигніть придбати свій квиток, посилання під цим відео. Саме у повномасштабне вторгнення українські бренди почали активну експансію за кордон. Здебільшого це була Польща та Румунія через територіальну близькість. Проте є кейси, коли бренди обирали нетипові країни, як то Францію, Японію чи Австралію. Так, мережа «Lviv Croissants» ще до повномасштабного вторгнення робила спроби вийти за кордон. Відкрили заклад у Польщі, проте згодом і закрили. Проаналізували помилки і вже під час Великої війни почали активно підкорювати не тільки Європу, а й світ. У лютому двадцять п'ятого року львівські круасани вийшли на ринок Франції та відкрили перший заклад в самому серці Кан площею сімдесят квадратних метрів. Відкрити українську мережу круасанів саме тут було дуже сміливим кроком. Проте у квітні цьогоріч мережа ще більше здивувала, відкривши заклад у Сеулі, столиці Південної Кореї, площею сто п'ятнадцять квадратних метрів. Окрім Франції та Південної Кореї, заклади львівських круасанів працюють у Польщі, Словаччині, Чехії та США. Вперше про вінницький бренд Bob Snail український споживач дізнався у дві тисячі шістнадцятому році. А в двадцять п'ятому у виробника сто вісімдесят сім найменувань продукції, шість власних магазинів в Україні, два в Польщі і експорт до тридцяти дев'яти країн світу. Зокрема і Австралію, де Bob Snail з двадцять третього року стоїть на полицях однієї з двох найбільших мереж супермаркетів Coles. Холдинг iFest після початку повномасштабного вторгнення теж почав активну експансію за кордон. Відкрили понад тридцять нових точок, більшість з яких «П'яна вишня» у Польщі, Молдові, Румунії, Угорщині, Словаччині, Латвії, Литві та Естонії. У Польщі також відкрили Среберня. В Азербайджані працює львівська майстерня шоколаду, а кавовий бренд iFest Coffee Mission представлений у Польщі, Туреччині та Сальвадорі. В Лондоні «П'яна вишня» пропрацювала лише три місяці. Заклад відкрили з ресторанною ліцензією, а необхідно було отримувати барну.
Проте у компанії сподіваються, що повернуться до Лондона. Також вже цієї весни відкрилась перша п'яна вишня у Франції у місті Бордо. Далі у фокусі Німеччина, Чехія, Іспанія, США та Японія. А про інші кейси експансії українського бізнесу за кордон за посиланням під цим відео. Супермаркети преміум класу в дві тисячі одинадцятому-тринадцятому роках лише в столиці мали півтора десятка локацій, а загалом по країні їх було ще більше. Причому значна частина була запущена ретейлерами саме в цей період відновлення після світової економічної кризи. Хоча даний сегмент не перевищував півтора відсотку оборотів еф ем сі джі ритейлу, такі торгівельні точки показували найкращий приріст виручки. Але магазини для гурманів першими ж і страждали від кризових явищ в економіці та зниження споживацького попиту. В нинішніх умовах українці теж схильні до економії, що спонукало до появи форматів жорстких дискаунтерів та швидкого розвитку магазинів формату Convenience Store. А магазини делікатесів лишилися там, де зберігся потік заможної публіки. Так, компанія Fozzy Group перший магазин Le Silpo запустила в дванадцятому році в Харкові площею вісімсот квадратних метрів. Далі Le Silpo відкрилися в Києві, Дніпрі та Одесі. У цих магазинах приблизно сімдесят відсотків асортименту належить до преміум-сегменту. Одеська компанія Таврія В, яка з дев'яносто другого року розвиває одноіменну мережу мультиформатних магазинів, в липні одинадцятого року запустила делікатесний гіпермаркет «Космос». Він був розташований на Оболоні в Т Р Ц «Дрім» та займав площу близько п'яти тисяч двохсот квадратних метрів. Другий магазин в Києві з'явився в березні тринадцятого в Т Ц Global ю а площею тисяча шістсот квадратних метрів. Згодом магазин на Оболоні закрили, а його місце зайняв Сільпо. Ще два делікатес-маркети «Космос» працюють в Одесі. Наприкінці дві тисячі сьомого року Володимир Шаповалов і Дмитро Кримський відкрили магазин Goodwine у форматі Cash and Carry площею тисяча двісті квадратних метрів у Києві. Але перший Goodwine не був раєм для багатих. Це був досить аскетичний винний магазин дрібнооптової торгівлі. У дванадцятому році магазин переїхав на нове місце більше за площею. Тоді ж і перейшли з аскетичного формату більш зручний для клієнтів. Поряд з відділами вина, кімнатою Selective Wines та бібліотекою віскі з'явилися відділи бакалії, свіжих овочів та фруктів, риби, м'яса, гастрономії, молочних продуктів, відділ флористики та аксесуарів для дому. А також пекарня Bakehouse, кав'ярня Yellow Place, ресторани Lucky, Chef's Table та сто один Wine Bar, суші-бар Shima, школа Сомельє. А про те, які ще є в Україні магазини для гурманів, за посиланням під відео.
Metro Україна налічує вісім ключових власних брендів категорій food та non-food, які представлені у різних цінових сегментах та покликані закривати потреби фокусних груп клієнтів – хорека, трейдерів та кінцевих споживачів. До того ж, у категорії вино та пиво представлено близько шістдесяти власних брендів Метро. У портфелі В Т М компанії близько сорока відсотків продукції виробляється локально в Україні, решта шістдесят відсотків імпортується. Серед імпорту найбільша частина – це асортимент, який складно або неможливо виробляти в Україні, до прикладу, авокадо. Зараз частка продажів В Т М в Метро Україна складає понад двадцять відсотків, а мета до дві тисячі тридцятого року досягти мінімум тридцяти відсотків. Так, повномасштабне вторгнення Росії в Україну суттєво вплинуло на розвиток власних торгівельних марок компанії. У двадцять п'ятому році Метро Україна продовжує активно розвивати власні торгові марки та популяризувати вигоди оптових покупок оптокультури. Асортимент від В Т М поповниться на понад вісімсот нових артикулів у різних категоріях. Перша черга Т Р Ц «Епіцентр» в Чабанах розпочала роботу у вересні минулого року. Двохповерховий торговий об'єкт загальною площею понад дев'яносто шість тисяч квадратних метрів було відкрито з усіма торговими форматами мережі «Епіцентр». Це і продуктовий фудмаркет, і зоомагазин «Лапки», і спортивний супермаркет «Інтерспорт» та інші. А на початку квітня цього року запрацювала друга черга Т Р Ц. І це перший досвід «Епіцентр», коли у торговій галереї торговельного центру відкрилися орендарі, що не входять до складу групи компаній. Це Сінсей, Фокстрот, Вікторія Стор, Фамо, Бра-Бра-Бра, Люксоптика та інші. Однак одним із магнітів для відвідувачів і справжньою прикрасою Т Р Ц «Епіцентр» у Чабанах став дитячий розважальний парк «Епіленд». Він розташований прямо посередині другого поверху центру і ділить торговельну галерею навпіл, тож оминути його відвідувачам майже неможливо. При розробці концепту компанія врахувала світові тренди та конкурентне середовище, зосередившись на унікальних розважальних продуктах. Зокрема, в Чабанах буде реалізована найбільша в країні зона віртуальної реальності з ексклюзивними симуляторами. Ще однією великою зоною парку став дитячий майданчик площею півтори тисячі квадратних метрів, де працюють лабіринти, батути, ніндзя-парк, скеледром, зона приставок та інтерактивних ігор, тюбінг, каруселі, лазалки для наймолодших відвідувачів. Ще є призовий тематичний тир, автодром з лед Cars, гойдалка з водоспадом, гідробол, басейн з кульками та багато іншого. В межах парку «Епіленд» працює заклад мережі сімейних ресторанів італійської кухні «Песто кафе» площею шістсот квадратних метрів. Також є і тематичні кімнати для проведення дитячих свят, кожна оформлена в окремому стилі. Наступні відкриття «Епіленд» заплановані у нових торговельних центрах «Епіцентр» в Обухові та у Бучі.
А про те, як іспанський бренд Mango закрив останні магазини в Китаї та знову вийшов на ринок США, як мережі Алло працюють над збільшенням частки онлайн, як K F C з нульовим бюджетом на медіа отримали вісімнадцять мільйонів контактів, а також кейси, колонки, ексклюзивні інтерв'ю – все у нас на сайті рау крапка ю а. І щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі!